Нано ферма У К С. Дроп не кейсики yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Ось і пройшов другий тиждень фарму моєї наноферми. Минулого тижня із шахти Габена нам вдалося видобути всього двадцять сім гривників. А от другий тиждень потішив щедрістю дядька Габена. Отже, мені випали два кейси сновидіння і кошмари по вісімдесят гривників, маг порошок іржі за дев'яносто копійок і обріз зміїний камуфляж за п'ять гривників. Тож, заробіток цього тижня становить сто шістдесят сім гривників. Так, я ще на один крок наблизився до своєї мети. І загалом результати у нас такі. сто дев'яносто п'ять гривників мені вдалося отримати із копалень Габена за останні два тижні, а до мети залишилось ще тисяча гривників. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимось наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.